Є С В потрібно платити щомісяця чи щоквартально? Ну, по-перше, вже ви всі знаєте, що з цього року Є С В в обов'язковому порядку. Якщо хтось ще не платить до цього часу Є С В, е, вам нарахується пеня і штрафи, тому що з двадцять п'ятого року Є С В для всіх груп єдиного податку платиться обов'язково. Звільняються лише на загальній системі ті, хто не ведуть діяльність, і на єдиному податку ті, хто має певні пільги. Ну, наприклад, пенсіонери е, мають право вибору: або платити Є С В, або не платити. Повертаємося до питання, коли краще платити Є С В. Ми з нашими клієнтами з більшістю платимо щомісяця. Ну, для того, щоб не забувати, для того, щоб ми там платимо єдиний податок і відразу платимо Є С В. Але можна платити як помісячно, так і поквартально. Коли закінчується квартал, дається певна кількість днів для оплати Є С В за попередній квартал. Тому обирайте так, як зручно вам. Або помісячно, або поквартально. Ну, клієнти Шатило і Партнери, які стають до нас до бухгалтерського юридичного обслуговування за дві тисячі гривень на місяць, ми з ними комунікуємо в групі, готуємо платежі, і ми е, дев'яносто відсотків нашим клієнтам платимо і Є С В, і єдиний податок першої, другої групи помісячно. Лайк від Шатило і Партнери.